Всім привіт! Я вас вітаю в Київському інституті реабілітації. Сьогодні я проведу вам невеличку екскурсію і покажу один з найцікавіших наших апаратів – наш Huber Evolution. Він розроблений во Франції. В його завдання входить не тільки діагностика та підтримка фізичного стану людини, а ще й повна професійний курс лікування, який е, проходить в декілька етапів. Перший наш тест, він буде на стабільність. Очі у нас будуть як відкриті, так і закриті. Наш вестибулярний апарат працює дуже е, надзвичайно. Якщо у нас очі відкриті, ми більш сфокусовані, тож ми можемо стояти рівненько та не колихатись. Але коли у нас очі закриваються, наш вестибулярний апарат трішки змінює свою координацію. Просто так стоїмо п'ятдесят секунд. Далі я скажу, що робити. Тест був розроблений на основі теста Ромерга. Принцип один в один. Наша задача просто стояти рівно, і наш планшет вищитує, як пацієнт колихається. Червона точка – це центр тяжіння нашого пацієнта. Супер. Далі наше завдання – робимо все те ж саме, але очі ми просто закриваємо. Ми бачимо, що стабілізація трішки змінилася. Наш Євген робить нахили більш вперед. Супер, перший етап пройден. Далі наступна. Ми прибираємо наш аксесуар. І наша наступна вправа – це ми будемо стояти на одній нозі, на лівій та на правій. Ми просимо пацієнта розмістити свою ліву ножку строго на цифру три. Ось так. Праву ножку вже можна підіймати. І ми бачимо, як наш центр тяжіння змінюється. Якщо при очах відкритих та закритих на обох кінцівках наш пацієнт тримається лише на носочку, то зараз ми чітко бачимо, що розподіл спочатку був на п'яточці, то зараз в центрі стопи. Тест Фугуди. Що ми робимо? Ручки витягуємо, не тримаючись, просто ходимо на місці. І так, топ, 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 ходимо. Звичайний шаг ходьби. Наш Huber видає ось таку ось картинку, як пацієнт ходить. А ми бачимо наш центр тяжіння. Ніжки, вони приклеєні до нашої платформи. І ми просто робимо нахил вправо, як показано на стрілочці. Супер, тепер нахил вперед, як робив Майкл Джексон. Тепер в ліву сторону. Зараз платформа буде трішки змінювати свій радіус наклона. Ми повинні бути в центрі. Особливість нашого Huber в тому, що його платформа може рухатися на триста шістдесят градусів. І завдяки цьому ми можемо ідентифікувати проблему у голеностопному суглобі. І останній тест – це на координацію. Що нам потрібно робити? Ми зараз будемо штовхати, як показано на малюнку, але ми повинні потрапити в наші квадратики. В цих квадратиках ми повинні затриматися на три секунди. Вже можна пробувати. Ось так, супер.
Пацієнт має затримуватися в цих квадратах. З кожним разом квадратики все менше. І зараз ми будемо бачити, як пацієнт досягне десятого рівня складності, і наша платформа починає рухатись. Діагностика закінчилась. Наступний етап – це йде розшифровка наших даних та написання індивідуальної програми під кожного. На основі даних, які нам видав Huber, ми можемо зробити висновок, що ліва кінцівка потребує повного курсу реабілітації. Зараз ми розпишемо повний курс і будемо працювати.